Нарешті ми дочекалися сезон уборки кукурудзи ми вам показали, а зараз ми вам покажемо шлях кукурудзи по елеватору. Я одягаюсь, як потрібно заходити на елеватор. Ну що, ходімо.
Доброго дня!
Доброго дня!
Нарешті ми вас дочекались. Раді вас вітати. Сьогодні у нас якраз сезон, приймаємо кукурудзу. Тому, я думаю, екскурсія буде дуже цікава, адже ви практично це все пройдете. Можливо, сподобається вам.
100% сподобається. Так, ну що, починаємо?
Так, тоді давайте почнемо спочатку. Почнемо з заїзду машини на ваги, де ми вас ознайомимо з кожним процесом. Я рахую, отак будемо йти за цим: лабораторія, вивантаження і сушіння.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like
Лабораторія передає показники аналізу операторам. Оператори, в свою чергу, визначають, яким автоприйомом вони будуть вивантажити цей автомобіль, щоб скласти маршрут, і передають машину на вивантаження машиністу автомобіля-розвантажувача по рації. Машиніст автомобіля-розвантажувача отримує команду і вивантажує на автомобіль на конкретний автоприйом, або перший, або другий. Далі в процесі вивантаження автомобіля оператор складає маршрут по переміщенню зерна. Тобто, якщо це вологе зерно, да, в нас є ємності для формування партії на сушіння, тому що волога заїжджає різна, і вивантажує зерно з цього автоприйому за допомогою маршрута згідно розкладки. Тобто на ємність, да, конечно.
Можна вас перебити одразу, щоб зрозуміти? Вони, ці бункери завальної ями різні?
Розмірами чи...
Ні, взагалі, вони соєдинені разом чи ні?
Ні, ці дві завальні ями, вони є окремі, да.
Вони різні, окремі, щоб не втрачати час, щоб машина вигружалася.
Да.
І зараз вже вони вигружаються, і вже зараз приймається якимось рішення, куди далі йде це зерно.
Трошки поправлю, рішення приймається ще до вивантаження, а вже коли машина на автоприйомі, вже рішення прийнято. Тобто воно тільки очікує послідовних дій.
Угу. Угу.
Ці дві завальні ями, вони є роздільними, вони є окремими, що дає нам змогу приймати дві культури одночасно або дві вологи одночасно.
Ага, навіть культури, так?
Да. Але в разі чого вони є і взаємозамінними по маршрутах, і можуть вивантажувати в один маршрут.
Угу.
Але самі ями між собою розділені.
О, я пам'ятаю з минулого разу, що це ваша така, ну, фішка.
Фішка. На кожен день у нас, в принципі, є сформована розкладка. Тобто розкладка що означає? У нас є схема елеватора по ємностях, і кожну ємність ми резервуємо під певну культуру, і якщо це у нас, наприклад, кукуруза, то виділяємо ще якість, тобто волога і смітна домішка. Так як смітна домішка заходить в нас в базі, то ми ділимо по волозі і формуємо партії на сушіння. На сьогодні це у нас ми формуємо 4 партії на сушіння, оскільки зерно заїжджає з більш конкретною вологою. Тобто перша ємність – це волога 19-21, друга ємність 21-23, третя ємність 23-25 і вже четверта ємність для такої більш критичної вологи 25, 25-27.
Тобто сьогодні ви вже мали план і ви знали, ну, більш-менш, з якою вологістю прийде зерно.
Да. Користувалися досвідом попередніх днів, яке зерно заїжджали, аналізували і вже згідно цього робили розкладку на сьогоднішній день.
Тому що ви працюєте сьогодні з однією компанією, з одним регіоном. Там.
Да, по кукурудзі ми працюємо зараз з однією компанією.
А якщо хтось ну, сьогодні дзвонить і каже, нам потрібно здати на сушку на елеватор кукурудзу, що ви будете робити?
Ну, перше, ми просимо сказати нам, яка волога цього зерна. Якщо клієнт не знає, яка в нього волога, він може привезти зразок для попереднього визначення експрес-методом. І вже згідно того ми визначаємо. Якщо це волога підходить в наші діапазони, да, то ми спокійно можемо її приймати.
О, оце
Якщо це волога якась або мінімальна, або критично висока, ми виділяємо ємність, але наголошуємо клієнту, що це має бути партія не менше 200 тонн, оскільки разове завантаження зерносушарки – це 200 тонн зерна. По-іншому ми її запустити не зможемо. Тобто більше – добре, менше не зможемо.
ви не берете, так?
Да. Ну, ми не те, що не беремо, ми беремо, але ми ще тоді шукаємо клієнтів, да, менеджера шукають клієнтів інших, які привезуть таку ж вологу, щоб сформувати партію на сушіння.
Зрозуміло.
Але ми маємо розуміти, чим вища волога, тим менший термін зберігання цього зерна до сушіння. І тому, да, обов'язкова партія 200 тонн зерна для сушки. Давайте зараз пройдемо.
А у вас завжди є вільні місця для клієнтів?
Ми завжди знаходимо вільні місця для клієнтів.
Завжди вирішуєте, так все?
Да, ми вирішуємо, формуємо партії і таким чином можемо виділити якусь ємність для приймання. Да, і, звісно, бувають моменти, коли зерна дуже багато приїжджає і ми не в змозі одразу його прийняти, але це все в процесі вирішується, переміщується, вибираємо ємність, яку ми можемо просушити там швидше або в якій менше зерна, звільняємо її і приймаємо зерно, яке нам привезуть далі. Ось зараз у нас ви можете побачити два бункера, це 302 та 301. В них сформовані дві партії на сушіння. Ось приймаємо в основному ось цю ємність. Проводиться активне вентилювання до сушіння. Що означає активне вентилювання? Це вентилятори, які подають повітря з навколишнього середовища в ємність. Що нам це дає? Це, по-перше, дозволяє збільшити строк зберігання до сушіння зерна, оскільки зерно провітрюється. І за рахунок того, що повітря проходить через всі шари зерна, це дозволяє зрівноважити вологу в зерновій масі. Тобто ми приймаємо ж діапазон, там, наприклад, 21-23, тобто це вже є розбіжність. В процесі активного вентилювання волога урівнюється між собою в бункері. Що
А скільки воно може тут знаходитись?
в залежності від вологи. Чим менша волога, воно може знаходитись там до тижня.
Ну,
Чим вища волога, це може бути навіть до того, що це одні сутки, одна доба. Якщо це волога там 27 і вище, це ми розуміємо, що таке зерно більше доби ми не можемо зберігати. Це навіть за умови активного вентилювання. Далі його потрібно просушити для збереження якості.
Зараз прийдемо, напевно, в операторську. Там зараз відбувається управління двома технологічними процесами, які в нас на сьогодні є. Це приймання зерна і сушіння зерна.
Супер. Ну, потроху стає зрозумілим, як все це працює.
Все. Пішли. Зараз ми прийшли в операторську. Це місце вже пам'ятаєте з попереднього відео, але на цей час у нас вже більш насичена робота, тобто можемо розказати трошки більше і трошки цікавіше. Зараз оператори проводять два технологічних процеси: це приймання зерна і сушіння зерна. У нас є два оператори, вони є взаємозамінними, вони можуть і сушити, і приймати, але ось один зараз на даний момент приймає зерно по партіях, по ємностях, інший проводить процес сушіння. Ну, ось ви можете побачити, якщо заснімете ближче дисплей зерносушіння, побачите, як гарно проходить процес, іде чітко одна лінія по вивантаженню по волозі. Контролює оператор в процесі сушіння вхідну вологу, вихідну вологу, температуру зерна та швидкість вивантаження. Температуру агента сушіння, це повітря сушіння, задаємо наперед. Тобто підбираємо для цієї вологи агент сушіння, да, по температурі вибираємо його, задаємо і далі вже коригуємо сушіння або вивантаженням, або змінюємо цей агент. Також оператори в процесі сушіння носять один раз на годину зерно в лабораторію для аналізу і для себе там кожних 5, 10, 15 хвилин можуть кидати на експрес вологомір. Тобто проводити свій власний експрес-аналіз для більш детального і чіткого контролю.
А де вони його беруть?
Зерно.
Угу.
Ось зерно зараз саме вивантажується з зерносушарки. Це вже сухе зерно, яке безпосередньо йде в ємність на зберігання.
А який час сушки? Ну, залежить від вологості, я розумію. Ну, от сьогодні, давайте сьогодні.
Да. На даний момент у нас зараз вивантаження 125 тонн на годину. Тобто за годину ми сушимо 125 тонн.
125 тонн за годину.
Да.
Так, це потрібно робити кожної...
Взагалі один раз на годину це по нормі, по нормативу, але ми для себе контролюємо частіше. Якщо бачимо, що якісь відбуваються зміни по сушінню, да, то ми контролюємо це одразу, перевіряємо. Або якщо це йде стабільно, то хоча б раз на 15 хвилин ми для себе перевіряємо вологу на експрес-аналізаторі.
Можна потрогати?
Да?
Тепленькая.
Ну, да. Оператор записує показники, які видає дисплей зерносушарки, і плюс записує вологу, яка ось у нас отримується в результаті аналізу експрес цього пульта.
Тобто дві людини контролюють всі процеси, активні процеси на елеваторі.
Да.
Контролюють дві людини.
Контролюють і виконують навіть так.
А люди позмінно працюють?
Так.
А скільки людей має працювати в сезон, в активний сезон? Це ж потрібно все знати, розуміти.
Якщо брати до уваги одну зміну, то на сьогодні у нас в одній зміні біля 10 людей. Це разом з начальником зміни, з ваговиком,
Ну, це неймовірна автоматизація.
І з працівниками на території, да. Тобто машиністами, тими самими автомобілерозвантажувачами.
Це
машиністи.
можна порахувати, скільки зараз тонн кукурудзи працює в різних процесах?
Ну, давайте так, я вам по процесах розкажу, я зрозумів вас. На процесі приймання в нас зараз близько 50 тонн, оскільки вивантажуються дві машини, ну і плюс там ще були висипані перед цим машини, тобто від 50 до 100 тонн. І плюс в процесі сушіння це завантажена зерносушарка, це 180 тонн. І партія зерна вже близько 500 тонн у нас є на сушіння, яка задіяна на сушіння.
І потрібно дві людини
Так. У нас і з тим може справитися і одна людина, то оскільки друга людина може ще бути зайнята на процесах відвантаження зерна, тому взагалі процес приймання і сушіння може контролювати одна людина.
Важливий момент на період приймання зерна, особливо з поля, коли ми формуємо партії по вологості, да, там, середній або високій, які потім будуть йти на сушіння. Це встановлена термометрія, це контроль температури зерна, адже така волога є небезпечна для самого зерна, що може викликати, ну, процес самозігрівання, але це відповідно, якщо ми будемо зберігати цю партію там, ну, у себе більше там, 3 діб, ну, в залежності від, ще дійсно від вологи.
у себе, так?
Тому це дуже важливо. Тут бочки забезпечені термометрією, тому дуже легко проконтролювати і прослідкувати, щоб все було добре.
Почнемо спочатку. Приїхала у вас фура, так?
Так, приїхала машинка, ось ви бачите, це МАН, 47-й бортовий. На сьогодні ми збираємо кукурудзу. На нашому елеваторі вже діє система агроконтролю.
Це нововведення, такого у вас не було ніколи, правильно? Це перший рік?
Так, це перший рік. Він, відповідно, є пробний варіант, але ми дуже добре вже його запустили і користуємося, і це дуже зручно. Що це таке? Значить, на полі присваюється QR-код. Коли ми отримуємо товаротранспортну накладну, ваговик має заповнити дані в програму 1С, де вказує дані водія, де вказує дані компанії, постачальника, культуру і так далі. На сьогоднішній день за допомогою QR-коду ця вся інформація Зашифрована автоматично, і це все щитується.
Тобто не потрібно цю роботу, не потрібно ту
Не потрібно.
Заповняти
роботу заповнювати
Да.
підтягується автоматично.
Тобто такий фактор, як кажуть, людська помилка, він зводиться до мінімуму.
до агронома, так?
Ну, до агронома.
Він зводиться просто до агронома одного, і можна знайти кінці.
Ну чому?
Так?
В них теж є база, тобто і вони просто вже вбиваючи номер автомобіля, воно вже підтягується в них теж в терміналі.
Тобто, так, це не означає, що кожного разу вводиться інформація. База запам'ятовує цю інформацію, і це значно полегшує роботу. У нас є двоє ваг. Ось одна платформа — це на бруто, ви бачите, машинка повна приїхала, брутується. Ось тара. І вмонтовані
Щитувач
ось такі щитувачі інформації, а саме щитувачі ваги.
Щитувач.
Тобто водій приїжджає, прикладає картку, і вже вага бруто підтягується в програму.
для конкретного авто.
І її може бачити одразу агроном, от, ну, відразу після цього щитування, навіть, ну, якщо машина ще не виїхала з елеватора. Це на бруто, так само по тій стороні у нас вмонтований на тару.
То тара з тої сторони.
Так само водій вивантажується, заїжджає на платформу для тари, щитує карткою і вага підтягується в програму. Ну і вираховується відповідно нетто. Також ці платформи дві є взаємозамінні. Вони можуть використовувати як одна, так і інша, що на бруто, що на тару. І це теж враховано при встановленні цих щитувачів.
Ми хотіли би подивитися, як починається у вас робота. Ви тут головна людина перша, так, яка зустрічає.
Так.
Сьогодні ви зустрічаєте кукурудзу, так?
<laughs> Так, звичайно.
Можете нам розказати, який шлях?
Приїжджає водій.
Без секретів, можна просто.
У нас нема секретів. <laughs> Відкривається нова, створюється ТТНочка. Він заходить, там пропікується, і ми його зважуємо. І ми скануємо, чекаємо. І вся інформація з цієї ТТНочки переноситься до нас в комп'ютер.
Ага. А скажіть, будь ласка, вам так зручніше працювати, ніж бо...
Так, звичайно.
Ну, тобто, набагато...
Набагато швидше і все.
І все, далі водій чекає на лабораторію, так?
Робить, да, лабораторія робить, відбирає аналізи, і ми чекаємо вже, коли нам лабораторія дозволить спустити машинку, ми її відпускаємо.
До нас приїжджає машинка з зерном. Відповідно від культури зерна ми відбираємо проби. Ось можна подивитись зразок. Олійні культури ми відбираємо в шахматному порядку, зернові паралельно одна до одної. Спочатку пройдемось по одному ряду.
Пробовідбірник у нас є повністю автоматизований. Це пробовідбірник компанії «Кобра». Рух здійснюється за допомогою рейса, що дозволяє звізірувати повністю машину по всій її довжині. Кількість відбору точок залежить від самого кузова і від об'єму самого кузова, тобто від тонажу. Ну і безпосередньо від культури. Плюс цього пробовідбірника в тому, що ми, на відміну, наприклад, від відбору ручним способом, можемо відібрати пробу у всіх шарах зерна. Тобто ми дістаємо до дна кузова. Це проба 2 кг. Ось після того, як зерно потрапило в бункер, ми розділяємо його на дільнику 2H. За допомогою цього дільника ми розділяємо пробу до 2 кг.
Угу.
Ну і, в принципі, сам процес зараз побачите.
Дуже цікаво.
Зерно перейшло в бункер. Ми включаємо наш 2H, регулюємо, зерно зсипається. Тут формується проба 2 кг. Є відповідних 2 кг. Після чого ми зсипаємо на віз, який розділює по іншим різним фракціям. Після чого беремо цю пробу відібрану, засипаємо на сита, 2 хвилини сіється. Буде схід, буде прохід. І з чого ми будемо виділяти, будемо дивитись, чи є зараженість шкідниками, і будемо перевіряти на шкідливу домішку, чи є вміст шкідливої домішки.
Тобто до цього ми просто виборку робили, щоб чистота експерименту, чистота аналізу була, так?
Так. Так. Під час того, як просівається наш аналіз, беремо пробу, яка виділилася. Це наважка, яку буде відбирати наш наступний лаборант.
Так, от в нас є вже наважка 100 грам для визначення смітної та зернової домішки. У нас є сита спеціальні, через які ми просіюємо наважку.
На нижньому піддоні у нас прохід, на другому ситі у нас знаходяться биті. Якщо є щуплі, ми вибираємо, також вибираємо звідти органіку. Основне зерно ми розсипаємо на дошку і дивимося, чи є зіпсовані та пошкоджені. Також вибираємо щуплі, можливо, будуть і пророслі, але навряд чи. Ми маємо розрізати всі 100 грам і дивитися на який у нас ендосперм та зародок. Якщо він якогось іншого кольору, або ж чорного, або ж темно-коричневого, він відноситься до пошкодженого або до зіпсованого. По цій зернинці ми бачимо, що зернинка нормальна і воно хороше зерно.
Тобто вам нужно все розрізати, все проаналізувати потім, так?
Да. Так. Угу. І ми ріжемо цих 100 грам. Якщо вже якесь затемнення є, ось видно, вона є вже пошкоджена.
І ви його відкладаєте кудись, а потім зважуєте, так?
Відкладаю, а потім так само зважую і записую.
А що далі? Який далі процес? Після того, як ви це зробите?
Ну, ми одночасно якби засипаємо в інфратек, це експрес-аналіз для вологи. І якщо я, наприклад, ріжу на пошкодженій, другий лаборант засипує інфратек, або ж якщо дуже вологе, ми ставимо на сеш і визначаємо вологу.
Для того, щоб машини не затримувати.
А, до речі, машина чекає, поки все це проходить, всі етапи.
Так.
Скільки це часу у вас займає?
Ну, ми стараємося зробити максимально швидко, щоб не затримувати, тому зазвичай це хвилин 5, не більше. У нас вологість із поля.
21,4, так?
Так. Після того, як у нас вже є вологість, Руслана, ти вже працювала смітну зернову домішку, тоді Руслана в нас дає оператору команду, куди вигружаємо ми цю машину.
У кожного ж елеватора ще є своя репутація, правильно? Тобто людина ж здала вам зерно, ви її посушили, і ви ж маєте її дуже гарної якості. Якщо вона дуже гарної якості віддала вам, ви такої ж якості маєте їм обратно віддати. Тобто у вас це, певно, це ж є репутація, є клієнти, які спеціально бажають тільки до вас попасти.
Звісно, це дуже хороше питання, тому що коли клієнт привозить своє зерно на елеватор, то для нього важливо дуже час перебування цієї машини на елеваторі і, ну, важливо дуже дійсно визначення показників якості, адже дуже часто буває таке, що, наприклад, на полі користуються експрес-вологомірами, які можуть бути не до кінця достовірними і мати розбіжність у волозі.
От як ви це вирішуєте питання?
Ми завжди, я кажу, відкриті.
Ми завжди запрошуємо представників клієнтів до себе в лабораторію. При них обов'язково візіруємо автомобіль, розділяємо пробу до 2 кг і робимо аналіз повністю при них, просто щоб людина нам довіряла і зрозуміла, що нам немає сенсу обманювати і ми хочемо тільки працювати.
Добре, ми приїжджали до вас в травні, так? У вас все чисто було, ви готувалися до сезону. Зараз у вас активний сезон. Як вам вдається, щоб так було все ідеально?
Ми повинні ставитися до всього з обережністю, і берегти, цінувати. Ось. І тут всі знають, що завжди повинно бути чисто, ми повинні підтримувати це лице компанії.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.